З цієї сторони у нас вже відновлена арочка. От тут ово, от тут ово, де не хватало шмата. Все відновлено. І зараз до порогу дійшов. Вже відрізав, вже позачищав. Чекає на піскоструй з тієї сторони, як е- з пасажирської було. І спереду теж будемо пісочити. Але ж треба спочатку все підготовувати під встановлення нового порогу. Відрізати повністю все, щоб вже сюди не лізти. З цієї сторони, на жаль, передню частину за крилом довелось теж вирізати. З пасажирської сторони, хоч і теж були отакі кратери, але там хоча б якийсь метал був. Що не спасло, в принципі, від того, що там теж відрізали. Але ж тут, як ви бачите, я намагався дірки позаварювати. Думав, що тут металу буде побільше. А він, на жаль, його тут нема. Хоча з внутрішньої сторони, дивіться, катафорезний ґрунт, все є, навіть помащене, нічого не спасло. Мабуть, запізно було все це нанесено. Вот. Ще одна новина, яка дуже є специфічною і не, не зустрічається в інших автівках. Е, у нас зазвичай одне від одного можна відділити. Тобто, е, зі сторони полу один метал загнувся. Потім підсилювач, саме оцей підсилювач, він накладається і йде отак. І потім наружна частина теж накладається. І виходить такий бутерброд з металів, який, звісно, що і ржавіє, і гниє. Ну, це не суть. Що ми бачимо тут? Що тут у повітрі якось висить цей підсилювач. Оця згнивша частина, ну, зараз відпісочено, не так воно все видно, просто дірка та й все. Ну, отаке воно все було. Це я відрізав зараз, було відпісочено отак. Цей метал заходить в внутрішню частину за підсилювач. І його не вирізати. Поки оце не знімеш, його не вирізати. Це, звісно ж, вирізати неможливо. Тому це прийдеться залишити як є. Єдине, що я можу тут зробити, це обварити оці всі е, нюанси, прям добряче виварити всю іржу, щоб вона згоріла у зварному, е, у зварній ванні. Потім все це обточити і якесь зробити буцімто нормальне. Бо відрізати я це не можу. Це зробити неможливо.
Поки залишив від порога оцю частину, вона з, з тієї сторони залишилася, бо вона була нормальна, з цієї сторони ми її також будемо відрізати, оскільки немає в ній теж металу, я теж намагався заварити, не вийшло. Будемо відрізати. Але як точка відліку, для того, щоб розуміти, де у нас стикується крило з порогом, я її поки залишу, доки не вигну весь метал, який мені потрібен для зварювання. А поки ми працюємо, починаємо відкривати вечерю. Так, тут у нас знов раціон. Вже білий хліб, ну, сухарі, диряві чомусь. Каша рисова зі свининою. Чайок такий, як і був у в обід. Цукор, серветка та е, ложка. І тепер мед. І сіль. Перцю вже не дали. Ну опять, какая-то каша не каша. Рис не рис. Так и гречка была не гречка. И ячка не ячка.
Швидше за все, він навіть не заведеться.
Какое-то оно такое нейтральное все по вкусу. Закрытыми глазами хрен бы понял бы, что это рис. Ну, свинина топ. По сравнению с этим, с телятиной свинина вообще огонь.
Ми зробили це своїми руками.
Так, у нас йде зараз перемірювання порога. За, за крилом ще у нас нічого не виварено, тільки відрізано, і вже починаю гнути потрібні, потрібні форми, які будуть сюди закладуватися. І що я помітив? Ну, по-перше, крило гниле, по ньому рівнятися погана ідея, блядь. Как идея по-українськи? Ідея, наверное, так і буде. Погана ідея. Але я зараз е- зупинив всі роботи по зварюванню. Воно тільки на трьох точках зараз поріг тримається. Ну, поки зазори вистав, виставлялися, поки висота піді, під, під, підбиралася. І я поки зупинив роботу по зварюванню, оскільки бачу, що профіль крила не сходиться з профі, профілем е, порога. Так, зараз все виставляємо і бачимо, що Не сходиться. Десь на три, три, десь на три міліметри оця частина висунута наружу. Е, засунути у, у, в глибину неможливо, оскільки я вже максимально туди все вшарашив і вже нікуди. Тому чекаю на нове крило. Сподіваюсь, що просто від іржі, від гниля, бачите, яка гнилятина. Просто е, порушився профіль, і він зараз не такий, як потрібен. Коли прийде нове крило, тоді вже будемо продовжувати роботи з порогом. Але ж е, з цієї сторони поріг став набагато краще, швидше, легше. Тільки я його закинув на примірку, вже всі зазори стали, навіть дуже е, зменшені були, і мені прийшлось всаджувати поріг трошки донизу, донизу, оскільки, ну, якщо тут щось попаде, чи камінчик якийсь, чи е, лід зимою буде, може пошкодити лакофарбове покриття. Тому зазор трошки збільшив. А так став дуже-дуже добре. Отака картина у нас в підкапотному просторі. Трошки зняв фарби, а там полізло, полізло. Ой, мама мія, скільки полізло. От як не парадоксально, але за останні півроку стакани, пороги, арки чомусь варилися тільки на Kia. Не знаю, з чим це зв'язано, але що маємо, то маємо. Стакан варю я вже на ще одній Kia. Тут десь три міліметри. І, звісно ж, з такого металу і потрібно варити. Оскільки ми максимально, що використовуємо, це один і два міліметри, то прийшлось пошукати і знайшов отакий брус від Dodge Journey. Брус, який стоїть за бампером. Відрізав вже оцю частину від стакану, і виявилося, що товщина цього металу не три, а все ж таки два міліметри. Отже, у нас все буде чітко. Довелося попрацювати аж цілий день для того, щоб зробити отаку латку, бо в неї є декілька площин, і заворот, і радіус, і тут радіус, і тут заворот. Тому з двох частин було зроблено одну таку шикарну латку, яка у нас становиться на своє місце і охоплює як стакан, так і оцей так званий лонжерон, брус, не знаю.
Звісно, вирішив кріпити це все на точки, а краєчок залишаю, щоб він був, ну, отак от виглядав, бо суцільний зварний шов не дуже в цих місцях буде добре на око попадатися. Але ж от цю частину, тут е, закриває отак м, крило, оцю частину можемо зробити і суцільною. На точки, і отут суцільно буде, отак закриється, а звідси отак буде видно його краєчок. Також приїхало нове крило, Тайвань. Вважав я, що він стане під новий поріг, але ж цього не сталося. Тому треба якось там робити поправки на це. Скоріш за все, у цій закладній, у, у цьому металі закладні підкріплення будуть вже не на своєму місці. Ми зробимо, зробимо їх нові. Коли отак от обваримо, бачите, воно торець закриє, буде добре, і нові гайки сюди приваримо. І потім, я сподіваюсь, воно не, не буде співпадати, але хоча б буде десь плюс-мінус на рівні. І врешті-решт маємо отакий результат. Дуже добре, коли воно дивиться як по заводському, навіть ще не використовуючи шпаклю. Шпаклею ми вже просто довершимо всі форми від а, болгарки, від щітки. І взагалі буде чіткесенько. Навіть вдалося оцей бугорок залишити. А з крилом так взагалі ідеально. Щодо задньої арки тут взагалі дуже цікаво, хоча арка йшла з того ж місця, як ми і ту сторону робили, але вона зовсім відрізняється. Ну, по-перше, е, якщо у нас з тієї сторони тут і тут не сходилося, тут такий провал був, що ми його нашпакльовували. Тут сходиться, тут сходиться, а нижня частина дверцята не закривалася на, ну, десь на палець, на півтора сантиметри. Тому прийшлось повністю отак відрізати цю арку, і іншого виходу немає. Радіус зовсім оцей, не по дверцятах, а якийсь там свій. Тому відрізав нахрен цю, цю частину і, і все. Тут другий цікавий момент. У нас є дверцята, яка трошки на якісь там пів міліметри виходить на зовнішню частину машини. І відрегулювати дверцяту, втопити її глибше не є, немає змоги, оскільки там вже максимально та е, Частина, яка, за яку чіпляється замок, вона максимально вже втоплена. Глибше її запхати немає можливості, тому дверцята так і залишиться. І що я дивлюсь? Що оця арочка у нас, якщо ми поверх е, старого металу приваримо, у нас становиться добрий зазор. Воно становиться рівненько. Так може так і зробити. То я з тієї сторони встик робив, а тут може і не, не потрібно. І тоді дверцята з крилом будуть на одному рівні. Ще думаю, мабуть, так і зроблю. І зараз лишнє отак відріжу. Цю частину нам не потрібно, біля лючка нам теж ніяких робіт е, не бажано робити, оскільки у нас тут така конструкція не дуже цікава для ремонту, тому ми подалі два пальці від лючка відійдемо, відріжемо, і шпакля потім буде накладатися до лючка. Все у нас готове, виварено, вишпаклювано. І зараз віддираємо, вон Володька з тієї сторони вже почав. Бачите, під пластиком повністю лак зійшов, іншого виходу немає. Тут у нас теж вже все вишпаклювано, готове до ґрунтування. Ну, буцімто нічого так вийшло, майже по заводу. Крило у нас з'явилося нове, але воно в ґрунті цьому транспортувальному. Зараз будемо його знімати і вже ґрунтувати по чистому металу. Так, по всьому периметру та біля оцих отворів у нас була іржа. Ось як вона виглядає. Ось, бачите, іржа, іржа, іржа. Але вона дуже добра. Ось бачите, все чистенько і майже моментально знімається. Цинк відпрацював. Ось я тут пропустив одну частинку. Дуже добре видно цинк, оголений метал і частинку іржі. І от цинк це зупиняє. Але ж зараз приходиться з цієї частини знімати той цинк, бо інакше ніяк. Так, підібрав, підібрав колір, вже наніс викраску на цьому порозі зробив, прикладаю. Ну, машина трошки вигорівша і заматована, тому ми бачимо на лючку, де немає лаку.
Трошки не сходиться. А якщо на шмату, де лак нанесений, то буцімто норм. Буцімто норм. І по зерну кількість зерна жовтого буцімто норм. Ми готові до ґрунтування. З нового крила зняв вже цей транспортувальний ґрунт, а тут вже пофарбовано, загрунтовано і пофарбовано. І вже підсохло, щоб перевернути і працювати. Цю частинку зараз загрунтуємо, стакан загрунтуємо і пороги. Звісно ж, традиційна ситуація. Кислотний ґрунт у нас вже зараз запускається. Ми будемо наносити його на відкриті метал, на відкритий метал отут, отам, на цинк, де протерся через шпаклю. З цієї сторони також є декілька місць, де треба нанести цей кислотник. Акрилом перекриваємо, тонес, все ж це тонесенько. А вже епоксидочку і останній слой акрила забабахаємо як треба. Так, поки кислотник сохне, забув вам сказати, що цинк ми м, трошки зашкурили і на цинк будемо класти підсилювач адгезії. Пам'ятайте, що на цинк дуже погано липне матеріал, і для цього потрібен підсилювач адгезії. Два слоя эпоксидочки, два слоя акрильчика, шагренька,
З днем народження.
которую надо спилить. Ну що, готові до фарбування. У нас вже все зашкурено, замите, дефекти всі прибрані з ґрунта. Гермет вже нанесений. В цей раз я навіть спробував таку технологію, подивимось, як вона буде. Уже отут гермет наніс, задля того, аби каміння відлітало більш якісніше від арок і не било їх. Можна було б і гравітексом, я буду тут гравітекс ще наносити, можна було б нанести, але ж він пупирчатий і не так добре буде на око. А гермет, бачите, рівненько, красиво, і навіть після фарбування його навіть не буде видно. Все, крила готові. А, під капотку вже пофарбували. Ну, обтянули, вже покажу опісля. Ну, добре, тут прям супер вийшло, навіть Якщо пилюкою перетрусити трошки, не видно, що там якісь роботи проводилися. Так, півтора слоя ви бачите на своїх екранах. Перший слой тонесенький такий дав, щоб десь, може, якщо хотілося підірватись, воно підірвалось. І оскільки ґрунт з балончика я використовую от зараз перед нанесенням на оголені місця, де після затирання ґрунта з'явилося, звісно ж, балончиком я підпшикав, а він не дуже любить оцю агресивну фарбу оцю. Тому перший слой він був дуже тоненький, аби косяки повилазили. Другий слой вже пожирніше такий, такий був, мокренький. Ось він зараз підсихає. Тут у нас вже зовсім ґрунта не видно. І у нас залишилось ще півтора слоя. Один мокренький і один структурний. Саму фарбу, саму базу я буду наносити десь е, до цих пір. Тобто е, основну частину до оцього кантику. І отут от ще потрібно було, от я наносив. І ще один слой чутка побільше захвачу і структурним вже покрию, аж на стійку зайду. Перехід, звісно, мій традиційний чемпіонський буде тут з розчинником переходів. Тут я не думаю, що якісь проблеми повинні бути. З переходами у мене все добре. Тут у нас трошки інша ситуація, оскільки було тут ще вм'ятина, ми її шпаклювали. Я вже, бачите, наскільки далеко зайшов. Сохне. Тут за, замокренький зробив. Воно, база позгорталася в такі чорні цятки. Ну, це ми підкоригуємо наступними е, цими слоями. Звісно ж, не забуваємо про опил, який потрібно прибрати. О, дивіться, скільки його. Перший слой лаку. Потроху підбираємося до зони переходу, і вже зона переходу через десять сантиметрів у нас.
Слухай, сер козел.
Якщо так піде і далі, без пилу навіть пофарбується.
Бути схожа на свою матір.
Спробував зробити новий перехід. Ну, це крило у нас гниле, ми його чисто так е, зробили, щоб ще походило. Бачите, воно вже ніяке. Думаю, проекспериментую е, з новим переходом. Не вдалося. Бачите, який він поганий. Вийшов, його прям видно. Не подобається воно мені. Ось і все. Пофарбовано.
Колір дуже задовільний, все як на викрасці було, все добре.
Зброя нам ні до чого, я її ненавиджу. Посидь тут, я швидко. Сидіти.
Буцімто і глянчик добрий, і пилу мало, і буцімто ніде не провтикав, все добре. Дивіться, як я і казав, у арці нічого не видно, що то якось щось намащено було герметом. Це теж вдалося. Так, знизу у нас е- від зварки попікся, звісно ж, оцей, оце покриття, яке у нас тут нанесено. Я не розумію, що це. Ну, якась замазка. І, звісно ж, там фарба чи що було, і маємо там трохи ржі. І отам взагалі від піскострую, ну, від піска, від, від коліс, там зовсім ніякого покриття немає, тому це треба все зараз зняти, погрунтувати і відновити гравітекс. Отака красота. Ну, звісно ж, цю роботу треба проводити хоча б раз на рік, бо тут вже іржа така, яка може перекинутися сюди внутрянку і з'їсти. Тому треба зачищати і треба знову наносити нове покриття. Нічого не поробиш, вже старенький метал. Ну і лонжерон трошки відновлю, бо там, де зварні точки були, де з, з, там кратерки, і в кратерках не дуже матеріал заліз, і там, де залишилось повітря, там пішла ржавчина. Я її знову вичистив. Ну, то ви бачили в минулих відео, як я цей лонжерон робив. І отак все тепер виглядає. Так, ну і фіналочку дивимось. Ну, такий стакан вийшов з крилом. Навіть ніхто не скаже, що тут якісь роботи проводилися. Ідеально. Ілі як? Це ж корейська машина. Джан Хуан Хуеля. По кольору дивіться, як стійка не фарбувалась, крило фарбувалось. Ну, майже ідеально. Все зібрано вже. По шпаклі тут теж не видно, де навіть шпаклювалося. Ну все. Бачите, засрали як гараж, то мовілі запихували. Все. Така велика робота у нас була. І ми її виконали. Всім пока!